На святкову лінійку запрошуємо учнів 9 Б класу разом з класним керівником Тараненко Мариною Сергіївною.
Пригортали вина, пригортали, тулили до грудей голуб'я, бути вчителю милий
Там лани золотої пшениці, що щебечуть під небом ясним, і калина п'є воду з криниці, шелестить своїм листям рясним.
Там вишневі сади, липи й клени, там земля споконвіку свята, і ліси, і гаї, все для мене, рідний край, Україно моя.
Районної державної адміністрації нагороджується колектив «Джаз Денс» Розсошенської гімназії за зайняте друге місце в хореографічному жанрі районного огляду конкурсу художньої самодіяльності «Веселка 2016».
Світу правди нести полум'я, не цуратись, любити Вкраїну, берегти своє чесне ім'я. Розгорніть соколині крила, прапор волі здійміть догори. Хай несуть ваші душі вітрила лиш могутні попутні вітри. Хай щасливою буде дорога, котру виберете серед всіх. Пам'ятайте й моліться до Бога, душу хай не осквернює.
Випускники, мабуть, кожен з вас давно вже чекав цього дзвоника. І ось настала ця мить. Вам радісно і водночас сумно. Радісно, бо стали дорослими, закінчили школу. А сумно, бо вже ніколи б не повторяться шкільні роки. У кожного з вас були свої, неповторні, хвилюючі моменти шкільного життя, солодкі перемоги і гіркі помилки, радісні, світлі відкриття, перше кохання і віддана дружба. Тут ви навчалися, закохувалися, розчаровувалися, досягали перших своїх успіхів. Були й свої улюблені вчителі. Вони вас навчали, підтримували, допомагали. Давайте разом з вами скажемо вчителям спасибі за суворі погляди, за справедливі оцінки, за допомогу, за те, що вони в вас вірили.
Щоб були здорові та й надалі не забували ви наших батьків.
Дякуємо!
За витримку вашу, за батьківське слово до вас ми звертаємось знову і знову.
Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи до воріт. Хай простелиться доля, мов казка, мені радісна.
Що маю у цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і ночі, ви ночей не доспали, батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає.
Шановні, щирі, любі вчителі, порадники, суворі і ласкаві, ви честь і слава нашої землі.
Ми відпускаємо в небо кульки червоного кольору, кольору любові і кохання. Нехай по життєвих шляхах завжди рядом з нами йде кохання.
Ми відпускаємо в небо кульки зеленого кольору. Це колір життя та оновлення. Хай будемо завжди наповнені любов'ю та добробутом.
Ми відпускаємо в небо кульки синього кольору, кольору мрій, надій. Тож прямуймо до кращого, нехай все буде як у мрії, як у казці.
І нехай усе, що потрібно людині, супутником буде у вашім житті.
Мудрі поради й слова, що відкривали нам світ.